Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про сімейство курей. Подивіться, будь ласка. Це сімейство курей. Це півень, тато. Він в сім'ї найголовніший. Подивіться, який в нього гордий гребінець червоний, борідка червона і великий хвіст з різнокольоровим пір'ям. Він всіх будить зранку своїм кукуріку. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає, прокидатися пора, гарного усім вам дня. А це мама курка. Вона голосно кричить ко-ко-ко і кличе своїх маленьких курчаток, тому що вона шукає для них їжу і як знайде, всіх кличе до себе. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятко клювати. І маленькі жовтенькі курчатка всі біжать до своєї матусі. А живуть кури в спеціальних е, курниках або на птахофермі. Людина про них піклується, годує їх, поїть. А хто знає з вас, що їдять кури? Так, дітки, кури їдять зерно, а також шукають у травички різних жучків, лічинок, насіння з трави або черв'ячків. А давайте ми з вами сьогодні спробуємо намалювати маму курку з курчатами. А малювати ми будемо на папері за допомогою картоплі. Спочатку треба зробити фон голубий і зелений. Голубий – це небо, зелений – травичка. Починаємо малювати. Картопля, яка розрізана вздовж, це в нас буде мама курка. Тепер будемо малювати курчаток.
Так, треба, щоб трошки підсохло, а потім намалюємо лапки ось з пальчиками червоною фарбою. І мамі курці теж намалюємо лапки. А також клювики треба червоні зробити і курчаткам. Так. І чорненьким очі. І мамі курці. Ось у нас і вийшла мама квочка з курчатами. Бажаю вам успіхів, малята!